Вітаю! Це програма «Хроніка нашої незалежності», у якій ми повертаємося в недалеке минуле, показуємо, як його зафіксували кореспонденти Галичини, і аналізуємо з позиції сьогодення. І сьогодні продовжимо пригадувати події березня 2008 року, зокрема розкажемо про таке. В Україні дорожчає цукор. В Івано-Франківську запрацював перший кабінет МРТ. На Прикарпатті саджають дерева. Навесні 2008 року найбільші українські виробники цукру повідомили, що ціна на нього може зрости найближчим часом на 30-40%. В Івано-Франківській обласній адміністрації заспокоїли, що дефіциту солодкого продукту бути не повинно, та й сам цукор не подорожчає, принаймні найближчим часом, адже Городенківський цукровий завод працює справно.
В області споживають близько 39 тисяч тонн цукру за рік. Єдиний діючий цукровий завод Городенківський виробляє близько 8 тисяч тонн. Решту доводиться закуповувати, говорить заступник начальника управління агропромислового розвитку ОДА Іван Андріїшин. Втім, за його словами, нині підстав для подорожчання цукру немає.
По тій інформації, що є в головному управлінні, немає підстав. Навіть на Городенківському цукровому заводі він зараз має майже 8 тисяч тонн цукру, і він чекає кращої ціни, щоб продати його, щоб виробництво цього цукрового заводу було рентабельне. Прийнята постанова Кабінету міністрів, де зафіксовані мінімальні ціни, наприклад, тонна цукрового буряка 170 гривень з ПДВ і тонна цукру 2500 гривень. Не бачу я таких підстав, і в нас немає поки що перевиробництва цукру у нашій області, тим більше в нашій державі.
На Прикарпатті останніми роками, за словами Івана Андріїшина, зменшилася площа посіву цукрового буряка. Хоча держава, говорить він, робить все для того, аби заохотити аграріїв садити цю культуру.
Це є високозатратна культура, приблизно затрачається коштів 7 тисяч на гектар. І тенденція, на жаль, йде до зменшення площ посіву цукрових буряків. Це не тільки в нашій області, а в цілому і в державі.
Аби запобігти спекуляції цін на цукор, каже Іван Андріїшин, для кожної області введено квоти на виробництво цього солодкого продукту. Так, Івано-Франківщина має виробляти близько 7 тисяч тонн цукру за рік.
Вже обмежують у виробництві цукру і посіву цукрового буряка для того, щоб не було перевиробництва і щоб не було обвалу цін на Ну, на виробництво цукру і, безперечно, в кінцевому результаті цукрового буряка.
Цукрова криза в Україні тоді розтягнулася на 2 роки, а сам цукор здорожчав удвічі. Наприкінці 2007-го 1 кілограм у роздріб продавали за 3,5 гривні. Наприкінці 2009-го більш ніж по 7. Чому взагалі дорожчають продукти першої необхідності, пояснює Ольга Ємець, кандидат економічних наук, доцент кафедри теоретичної і прикладної економіки Прикарпатського національного університету.
Як і на будь-який товар, фактично ціни вони і не мають тенденції до зниження. Тобто вони, як правило, залишаються на тому ж такому самому рівні, плюс-мінус коливання в межах там 50%, або, як правило, зростають там, чи під впливом сезонних чинників, чи під впливом зростання, наприклад, мінімальної заробітної плати. Також це може бути зростання цін на паливні матеріали, тому що також йде доставка товарів інше. Тобто, якщо ми, наприклад, за рік, це маємо зростання фактично в 2 рази та інше. Тому ці всі чинники в тій чи іншій мірі будуть, тобто, сприяти тому, щоб ціни на ці товари зростали.
Треба визнати, що мінімальна заробітна плата в Україні за ці 2 роки також виросла. У грудні 2007-го вона становила 460 гривень, а наприкінці 2009-го – 744. На купівельну спроможність громадян вплинули і виплати компенсацій вкладникам Радянського Ощадбанку. Тоді так звані юлині тисячі отримали майже 6,5 мільйона осіб. Однак не лише підвищення доходів громадян стало причиною здорожчання цукру. Україна дедалі більше долучалася до світової торгівлі, і багато потужних гравців вітчизняного агропромислового сектору вирішили, що завозити цукор-сирець із Південної Америки може бути вигідніше, ніж вирощувати буряки в Україні. Цукрові заводи зіштовхнулися із сировинною кризою, а крім того ще й з енергетичною, адже застаріле обладнання було розраховане на дешевий газ. Усе разом спричинило занепад української цукрової галузі, від якого вона досі не оговталася. Та повернімося до споживчого кошика та економічної теорії. Наскільки багато важелів має уряд, аби регулювати ціни у крамницях?
Чи може уряд фактично вплинути на цю ситуацію? Так? Якщо взяти, ну, наприклад, з точки зору теорії державного регулювання економіки, то, власне, регулювання цін це є більше притаманно для систем адміністративно-командного типу. Коли ми прагнемо будувати ринкову економічну систему в нашій країні, то, звичайно, Ми хочемо ніби жити принципами там вільного підприємця, мінімального державного втручання в економіку, тому ми не можемо вимагати цього від уряду, тому що це буде фактично протилежним до ринкової економіки. Хоча раніше ми мали перелік продуктів, на які уряд може встановлювати, тобто граничні ціни, тобто і на сьогодні є цей перелік, але з точки зору, наприклад, самих виробників, так, ну, от, наприклад, ви виробник там хліба, там інших продуктів, які виготовляються в агропромисловому комплексі, так, і вам встановлена верхня межа цієї ціни, так, і враховуючи, наприклад, собівартість вашу, ви бачите, що ви фактично ставите собі прибуток, який, можливо, навіть становить і менше 10%, та, тому що також є державне регулювання цієї максимальної націнки, наприклад, на хліб 10% інше. І тому це, з однієї сторони, буде призводити до таких певних зловживань, або навіть, можна сказати, якщо держава так би втручалася в регулювання цих цін, це фактично в такому жорсткому вигляді буде стимулювати розвиток тіньового ринку тих чи інших товарів. Тобто буде або штучний дефіцит, або інше, тому що в цьому трикутнику потрібно враховувати і роль споживача, і роль виробника, ставити себе на місце, ну і, звичайно, роль держави.
Однак держава має різні важелі впливу для того, щоб підтримувати національних виробників і сприяти їхній конкурентоспроможності. Цей процес є непростим, однак дуже важливим у довготерміновій перспективі. У березні 2008 року сталася важлива подія і для медичної галузі Івано-Франківська. У міській лікарні номер 1 запрацював кабінет магнітно-резонансної томографії. Раніше на подібні обстеження мешканці Прикарпаття були змушені їздити до інших міст.
Відкриття такого кабінету – важлива подія для мешканців Прикарпаття, адже тепер для широкої діагностики організму не потрібно їхати далеко. Якщо раніше потужні томографи працювали лише у великих містах, як от у Києві чи у Львові, то тепер такий є і в нашому обласному центрі. Можливості для діагностики, кажуть медики, справді колосальні.
Це захворювання головного мозку, це захворювання спинного мозку, кісток, ну, практично всіх органів і тканин. Тим більше він у нас повністю укомплектований, і його потужність, одна Тесла, дозволяє нам сьогодні, по суті, проглядати всі органи і тканини. Скажімо, можна без контрасту сьогодні дивитись, будемо так казати, судини головного мозку, можна нерви, скажімо, там, слухові нерви, трійничний нерв і так далі, без будь-якого контрастування.
Цей томограф у 4 рази потужніший, аніж той, що має обласний онкодиспансер. Потреба області у таких апаратах велика, треба ще хоча б з 4, але вартість одного такого – 5-7 мільйонів гривень. Наразі допомогли спонсори, але лікарі сподіваються на державну підтримку.
Я вам скажу, що вперше за багато років В обласному бюджеті, з обласного бюджету не забрано жодної копійки з медицини і з освіти. Це вперше, це прецедент.
Наразі у кабінеті магнітної резонансної томографії працюватимуть медики з інших областей, а згодом, після спеціальних навчань, і наші фахівці. Прийом проводитимуть по запису. Для пільговиків безкоштовно, а для решти пацієнтів таке обстеження вартуватиме від 300 до 500 гривень. Це дешевше, аніж у медичних закладах столиці.
Житло для військовослужбовців – болюча тема в усі роки незалежності. Навесні 2008-го у черзі на квартири в Івано-Франківському гарнізоні перебувало близько 800 сімей. І от у березні 2008-го 50 сімей отримали ключі від нових помешкань. Ще 120 готувалися святкувати новосілля одразу після Великодня. А все завдяки угоді між Міністерством оборони та фірмою-забудівником, яка отримала в користування землю на території колишнього військового містечка.
Першу чергу житла, а саме квартири у новобудовах по вулиці Миколайчука, передало військовим місцеве товариство з обмеженою відповідальністю «Маудот-І». Відповідна угода була підписана ще у грудні 2005 року і передбачає створення в обласному центрі нового мікрорайону з розвинутою інфраструктурою, новими школами, садочками та усіма необхідними закладами. 10% збудованого житла передадуть на соціальні потреби міста, 7% отримають військовослужбовці, а 3 – пільговики, які роками чекають у черзі на квартиру. Родина майора запасу Івана Богодяжа на покращення житлових умов чекала з 86-го року. Кажуть, до кінця не вірили, що отримають просторе трикімнатне помешкання.
5 чоловік нас було, ну 5 прописаних, там 6 чоловік, кімната маленька. Ну, якби й задоволені були. Якщо більше буде, можливо, ще краще буде. Дуже дякуємо.
Військові отримали незвичайний сирець, кажуть забудовники. У нових помешканнях уже встановлено сантехніку, міжкімнатні двері, індивідуальне опалення, паркет і газові плитки.
З 26 виділених квартир для представників повітряних сил ми отримуємо 12 квартир на ветеранів Збройних сил України і 14 квартир на тих військовослужбовців, які зараз проходять військову службу. В тому числі отримують 4 бойових льотчика, які заслужили це, щоб через 20 чи через 25 років жити в нормальних умовах.
На урочисте вручення ордерів військовослужбовці прийшли зі своїми родинами. Попереду їх ще чекає оформлення документів і облаштування помешкань, але це вже приємні клопоти.
Приводи радіти були в цей час і в коломийських комунальників. Підприємство «Коломия-Водоканал» готувалося відзначати півстолітній ювілей.
Щодоби коломиянам потрібно 10 тисяч метрів кубічних води, і вони її отримують безперебійно. У кожному газдівстві, звичайно, думають про енергозбереження як один із елементів фінансової стабільності, бо перекачати в місяць 900 тисяч метрів кубічних води споживачам – справа затратна. Раніше за таке енергетичне задоволення тут сплачували 150 тисяч гривень. Виникла потреба модернізації станції. Тільки один замінений 600 кіловатний радянський насос на імпортний 110 кіловатний зекономив водоканалівцям 2 мільйони гривень в рік, а потужність та сама.
Ігор Калиняк, як керівник цього підприємства, мріє про повну модернізацію, але, як завжди, коштів не вистачає, а на носі, як кажуть, інша проблема.
На водозаборі у нас є проблема в одному. У паводковий період ми не можемо очистити воду з доведенням до 2, 1,8, 2 мг на дециметр кубічної мутності. <clears throat> Це пов'язано з тим, що і річка Прут в паводковий період стає більш брудна, тому що, мабуть, ті селі в горах змивають усе. І вже 20 років працює водозабір, і навіть проєктна документація, що після 20 років вимагають капітального ремонту.
Терміново треба щось робити з насосною станцією першого рівня підйому води. І хоч Князьдвірський водозабір унікальний своєю природньою очисткою, у паводкові дні тут катастрофа. Правда, останнім часом стали виділяти гроші на укріплення дамб. У минулому році освоїли виділено 300 тисяч гривень. Але Прут – річка норовиста, тож фінансове вливання потрібне регулярне. І ще, із 93 кілометрів водопровідного господарства 24 в аварійному стані. Але коломийські водоканалівці не впадають у відчай. Крок за кроком модернізовують обладнання, міняють труби, нарощують потужності і гордяться тим, що місто має добру воду і безперебійно.
Весна – час садити дерева. У березні 2008-го президент України Віктор Ющенко закликав усіх посадовців в різних регіонах України долучитися до всеукраїнської толоки. Як відгукнулися на заклик президента на Прикарпатті, розкажемо далі.
З суботнього ранку депутати обласної ради, начальники управління Івано-Франківської облдержадміністрації насаджували дерева у Дем'яновім лазі. Одна з ділянок ботанічного саду Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника за декілька років перетвориться на зелену оазу. Садив дерева і народний депутат України Зіновій Шкутяк. Разом з багатьма з молодечим запалом працював і голова обласної державної адміністрації Микола Палійчук.
Я думаю, на протязі весняного періоду ці акції будуть досить часто, будемо садити дерева і в інших районах області. Перше, що воно зближує людей, а друге, що дійсно ми повинні думати про екологічні проблеми, які є в області, які є в державі.
500 саджанців ялини, калини, клена, дуба висадили у Дем'яновім лазі. Попередньо звідси вивезли усе сміття. Благоустроєм території до Великодніх свят займається в усіх регіонах України. Всеукраїнська толока триватиме до 20 квітня. А минулого року президент України підписав указ «Посади і збережи дерево», який у нашій області активно виконується. Голова обласної ради Ігор Олійник розповів, що 20-та сесія прийняла рішення відносно збереження і озеленення парків і скверів Прикарпаття. Відповідне звернення депутати направили до міських, селищних і сільських рад.
Я не хочу говорити про те, що має людина кожна зробити, але дерево вона має посадити. Але вчора сесія обласної ради прийняла рішення Перше рішення було прийнято відносно виділення 250 тисяч гривень з обласного бюджету якраз для закупки саджанців на території області. Я думаю, за цей період вони будуть освоєні, і ми зробимо прекрасний дар нашій планеті, прекрасний дар нашій області, що ми посадимо таку кількість дерев за цей період.
Такий добрий приклад гідний наслідування, адже посадити дерево і зберегти природу – завдання не влади, а кожного громадянина.
Ось такими подіями запам'ятався березень 2008-го. Нашу подорож в історію продовжимо у наступних випусках. Пам'ятаймо про минуле, дбаймо про майбутнє і цінуймо своє. Побачимось!